Огірки, помідори та редиска – овочі, за якими ми так скучили за зиму, дозріли в українських теплицях. Тепер на ринках їх побільшало і ціни потроху, але стають все нижчими.
Сперва коштувала на, коштувала на сорок п'ять гривень, зараз уже тридцять. На той неделе уже на гривен двадцять, двадцять, п'ятнадцять.
Пані Наталія за прилавком уже десять років. Жінка дуже любить весну. Каже, покупців більшає, а товар з кожним днем все смачніший і різноманітніший.
У нас редиска, Броварской район, Калиновка.
Ага.
Дуже гарно, сочно, вкусно. Это с теплицы.
Жінка в якості свого товару впевнена та все ж таки закликає перевіряти редиску, помідори та навіть зелень на вміст нітратів, бо їх у тепличних овочах зазвичай багато.
Всегда нужно нюхать корешок. Если пахнет ароматный, значит, это полностью без нитрат, без ничего. Дуже гарний. Если редиску разрезала, нам три беленькая, но не водянистая, значит, тоже нам без нитрат. Гарно.
Може й гарна, та поки їй не сезон. Продавчиня пані Марія і сама жодного разу овочів з теплиць не купувала і іншим не радить. Усьому свій час. Зараз пора черемші. Її зібрала у своєму саду і продає.
Оце два, три, чотири штучки взяти, порізати яйце туди, варена, майонез або сметанку. А якщо є сирок у вас, поріжте сирочок на тертушечку, потріть і ось обідень.
Жодного дня без зеленого салату. Дільшот із Азербайджану так скучив за довгу українську зиму за свіжими овочами, що чекати на сезон городини йому бракує терпіння. Вже навіть і нітрати не лякають. Купує усе.
Зеленый лук, под ним капуста, под ним еще помидоры, огурцы. По полкилограмма ориентировочно. Думаю, достаточно много, если возьму фигуру испортить, такую тонкую талию. <laughs>
Та дієтолог Віра Золотарьова застерігає, налягати на ранні овочі та зелень не можна. Споживати слід обережно, невеликими порціями, адже організм за зиму від цих продуктів відвик.
Я бы рекомендовала вводить один новый продукт в течение дня, на тот случай, что даже если будет какая-то реакция организма, например, аллергическая реакция, которую вы не можете предугадать, вы будете понимать, на какой конкретно продукт питания это произошло.
Та каже, усі ранні овочі, особливо тепличні, перед вживанням потрібно вимочувати у соляному розчині, щоб позбуватися хімікатів, які можуть бути у тепличному ґрунті. І поки городина не визріє на грядках, не годувати нею малечу.